Вітаю вас, друзі. Поступово у росіян стає усе менше і менше бортів стратегічної авіації. З'явилися супутникові знімки із аеродрому Сольци Новгородської області, де було раніше знищено ту 22 м 3 Нагадаю, що спочатку росіяни казали, що літак тільки трошечки пошкоджений, поки не з'явилися фото. Це горить. Стратегічний бомбардировщик ту 22 але це звісно ж ще далеко не усе. Тому що учора було знову завдано удару по російській стратегічній авіації у Калузькій області. На аеродромі Шайковка було також пошкоджено щонайменше один стратегічний бомбардувальник ту 22 м 3 Метод ударів знову дуже цікавий. Невідомі добрі люди принесли невеликий невідомий добрий безпілотники. Скинули боєприпас на літак. Потіряють самоліти за удару безпілотника, який Риспросил збросил там какую тиміну или гранату. До речі, і ще про безпілотники. Сьогодні вночі вони знову атакували Москву та область. А москвічі кричали, що їм пора валіть. Тіх валим? на куда варимо не все. Не. Ну, Невідомі добрі безпілотники вже настільки дістали москвічей. Що з нагоди Дня Незалежності України, 24 серпня, у москві Сіті оголошено вихідний. Тим часом Пригожин, який свого часу йшов на Москву, але так і не дійшов, несе демократію, добро та щастя у Африці. У нас 25 тисяч, і ми йдемо розбиратися справедливість. И счастья! Для африканських народів. словом новин дуже багато. Усі хочеться обговорити, але особисто для мене головна подія це те, що 47-ма бригада зайшла у село роботи не Запорізької області, де досі лишалися наші люди у окупації. Друже, дроже, хотілося б бачити, щоб це все було в кращих умовах, а не в таких про це ми і з вами ще поговоримо, але трошки пізніше. А сьогодні торкнуся і ще однієї надзвичайно важливої теми, від якої багато українців обурені. І цілком справедливо, але про яку варто сказати детальніше: мільйони на стадіони і мільярди на дорожні розв'язки. Останнім часом ми можемо чути ось отакі новини: Київ закупить для пляжів пісок і це не жарт. дороги стадіони за десятки мільйонів. Ще не вчу скандал зі сковородою для укриття за 725 тисяч. Влада у містах продовжує дивувати замовленнями на багато мільйонів закупівлі. Чому я взагалі вирішив зробити відео на цю тему? Тому що у Ора я оголосив збір на нову партію дронів Камікадзе. Ми, взагалі, багато їх дуже багато купуємо, і коли я написав про те, що нам треба купити і ще одиниць, то мені у коментарі прийшли. Ну, можливо, українці, може, російські боти, я не знаю. І почали писати, що на що ми збираємо кошти на дрони там, на інше майно, якщо наша, ну, наприклад, місцева влада постійно витрачає мільйони, якщо не мільярди, на не зовсім потрібні під час війни закупівлі. І я міг би сказати, що ну це 100% писали тільки російські боти, але. Я у цьому не впевнений, хоча і боти набігають у коментарі також. А не впевнений я у тому, що це 100% тільки боти, тому що я також обурений, коли чую подібне. У Борисполі на Київщині оголосили тендер на будівництво флагштоку на майже 5 мільйонів гривень. Ситуація і справді така, що поки українці донатять на дрони, на автомобілі, на інше потрібне майно для сил оборони України, деякі українці віддають останні кошти у той самий. Час окремі наші чиновники, наприклад, витрачають мільйони на барабани. Барабани для зняття стресу, овочорізки за мільйон і сковорода за 700 тисяч. І коли такі новини з'являються, то ситуація стає завжди практично однакова. Соцмережі вибухають, а місцеві ради занепокоєні. Вже оголосили тендер, а соцмережі вибухнули у Київраді. Занепокоєні проблема із, м'яко кажучи, не зовсім потрібними під час війни закупівлями стала настільки великою, що що на неї навіть звернув увагу свого часу президент України Зеленський. Люди мають відчувати, що ресурси бюджетів використовуються справедливо і правильно. Кожен розуміє, про що йдеться: бруківка, прикрашання міст, фонтани почекають. Спочатку перемога. давайте детальніше розберемо одну із таких надзвичайно показових історій, наприклад, про місто Ківерці, де міська влада збиралася витратити на стадіон та на бігові доріжки близько 150 мільйонів. мільйонів. Я не просто так зараз показую скріншот, де про це писали росіяни. Ви пізніше усе зрозумієте, коли тільки цей скандал почався, то міський голова ківерців казав ось отаку дичину. Ізраїль війна вже 30 років. Там що Люди не живуть свого часу. Я вже про цю історію розповідав, і тоді я назвав цього міського голову абсолютно поїхавшим, відірваним від реальності дегенератом, тому що тільки людина, яку так можна назвати, може заявити, що наші війська абсолютно усім забезпечені. Міський голова Олександр Ковальчук переконував, що військові в зоні бойових дій ледь не всім забезпечені, а стадіон та бігові доріжки ремонтуватимуть в тому числі. І для них, але зрештою, масове суспільне обурення та розголос зробили свою справу. Тендери скасували. Скандальний 145-мільйонний тендер на стадіон у ківерцях скасували. Правда, це і ще не уся історія, тому що потім там втрутився антимонопольний комітет і тендери, наче як мали повернути. Але міський голова ківерців після суспільного обурення сказав, що ні, бюджетні кошти вже ніхто виділяти не буде, бо він виявляється, з'ясував. Що витрачати мільйони на доріжки та стадіони під час великої війни це не зовсім на часі, але наразі. Роботи виконуватися не будуть, ми е, це зараз е, ну не на часі. І Я до чого усе це веду. Проблема із нецільовими недоречними закупівлями під час великої війни справді є, але розголос дає ось отакі результати. Сторони домовились розірвати договір будівельного підряду за згодою сторін, і вам напевно цікаво, а що там у нашого ворога яка ситуація на так званій Росії. Там ситуація набагато набагато гірша, наприклад, місцеві чиновники Вники собі орендували потяг аби посидіти на ньому, покататися під час наради. Або іще на так званій Росії є фонд защитников отечества, і на нього із державного бюджету було виділено 1,3 мільярда рублей. І ось із цієї суми 1,1 мільярда витратили на зарплати. Уваження забота і справедливість це те, з чим ми сьогодні йдемо сім'ї, з чим ми сьогодні йдемо в суспільство і на основі цих принципів ми створюємо свою роботу. Але росіян це абсолютно не турбує. Вони через це не обурюються масово у соцмережах, як ми обурюємось, коли бачимо абсолютно дивні витрати із бюджету росіянам плювати, бо це росіяни. Ну і ще тому, що вони не відчувають на відміну від нас екзистенційної загрози. І от на цьому на абсолютно справедливому обуренню громадян України щодо нецільових витрат і намагаються грати росіяни. Вони постійно працюють у нашому інформаційному просторі. Як вони, так і їхня агентура намагаються зокрема підірвати довіру до волонтерів та фондів К слову, вони до сих пор таки. Не сказали, купили они беспилотники хотя бы по 55 тысяч долларов. Да, конечно, не купили. Я думаю, не Бо Росіяни чудово усвідомлюють, що те, що наші громадяни активно допомагають українському війську, це наша стратегічна перевага. Але протягом останніх місяців я помітив, що росіяни у соцмережах почали дуже активно качати тему саме корупції і нецільових закупівель в Україні на Україні знову корупційний скандал, і зараз таких корупційних скандалів скандалах начнет становитися більше і більше. І от тепер є дуже просте пояснення того, що відбувається в Україні інформаційному просторі з одного боку українці і справді справедливо, я хочу підкреслити абсолютно справедливо обурені такими витратами коштів. І Вони приходять і пишуть про це дописи або коментарі. Але з іншого боку, росіяни бачать, що українське суспільство це турбує і починають проводити масштабні інформаційно-психологічні операції. Та й власне не ховаються. Вони пишуть у соцмережах інструкції, як росіяни мають маскуватися. Під українців та писати обурливі коментарі. А соцмережі вибухнули. Звісно, не можна казати, що усі, хто критикують владу за те, що вона витрачає кошти бозна куди тільки не на оборону, це російські боти, бо це неправда. І справді, велика кількість українців обурені цілком справедливо, але значну роль у цьому відіграють росіяни. Їхня мета це довести вас до зневіри та змусити вас менше допомагати силам оборони України і протиставляти. Волонтерські збори на потрібне для армії отаким дурним закупівлям, як, наприклад, у ківерцях, але Хто як не ми марнотратство під час війни це справді дуже серйозна проблема і її обов'язково необхідно вирішувати не тільки тому, що росіяни використовують цю тему для проведення ІПСО проти українців, а й ще й тому, що ми дуже серйозно залежимо сьогодні від західної допомоги. І коли наші союзники, наші партнери бачать, куди ми витрачаємо кошти, у тому числі ті кошти, які вони нам надають, це однозначно не додасть. Їм довіри до нас, тим паче, що на цю тему росіяни також використовують свою агентуру щоб очорнити Україну. Україна, звісно, Кейн овкорс зловбинескайбдзнімоска. Канчі інюрапсію каноніямеджін індедоловопілінзівдала флайнраунд. Тобто проблема більш ніж комплексна, і ви запитаєте, що ж тут робити. Ну насправді, якщо у центральної влади є політична воля, можна цілком законно обмежити другорядні закупівлі, щоб місцеві ради, наприклад, не могли витрачати кошти. Чорт знає на що необхідно тиснути на владу, говорити, писати про проблему і не замовчувати її. Але разом із тим, друзі, не можна протиставляти цю проблему волонтерським зборам, тому що саме цього росіяни і добиваються? Можна скільки завгодно нити про погану українську економіку? Про те, що у нас зараз низький рівень ВВП, і взагалі нам забороняють слухати ЦОЯ. А якщо ви великі світлі і славне, то чому ВВП України в 23-му році менше, ніж в діностопіро? А ну-ка мені поясніть. А давайте щоб ЦОЯ не пели. Від вцолі всі та інстрене А можна замість того, щоб просто жалюгідно нікчемно нити, щось робити для своєї країни, як, от, наприклад, Марк, якому нещодавно виповнилось 12, і він на кошти зі свого дня народження придбав особисто три fpv дрона камікадзе. Можна кричати про те, що все пропало, а можна донатити на безпілотники, які долітають доMoskvy. А пташка завжди хотіла. Крилами так літати, щоб було багато місця, і тому мені було в, в один момент. Мені бу... Чи є У нас проблема із корупцією, звісно, є, як і у будь-якій країні. Чи є у нас проблема із придуркуватими чиновниками? Так само ця проблема існує, але із цими проблемами необхідно боротися і одночасно допомагати силам оборони України, щоб більше наших людей повернулися із окупації, щоби було більше ось таких відео. Я чекала ЗСУ. Чекали за сум роботи на ну, щоби берегти життя наших солдатів, щоб наближати українську перемогу, потрібно боротися як із внутрішніми проблемами, так і допомагати силам оборони України. Саме цим, друзі, я вас закликаю і далі займатися заради нас і з вами, заради нашої України.